РОЗГИНАННЯ РУК ІЗ-ЗА ГОЛОВИ можна з канатом, можна з рукояткою, такою трикутною, на тріцепс. Дивіться, робимо, ну, виставляємо зручну вагу, з якою можемо інтенсивно працювати. Робимо крок вперед, дивіться, фіксуємо ось так положення ніг, для того, щоб зафіксувати корпус. Чуть-чуть згинаємо от праву ногу, ну, передню ногу, задню ногу ми на носочок, передня нога на п'яточці. Але дивіться, не перекошуватися ні на задню, ні сильно на передню. Тобто ви маєте тримати баланс. От таз ваш має бути в балансі. Наступне, дивіться, задача яка? Розігнути руку, повністю от якби розігнути на тріцепс. Да? Ви робите згинання над головою максимально близько. Не тут руки тримаєте, да, десь там розгинаєте, а от іменно над головою. Тобто, щоб у вас кут в лікті був гострий. І тоді, коли з гострого кута ви починаєте розгинати на тріцепс канатом, ніби от, не на канатом, а тросом над головою, для того, щоб тримати оцю коротку амплітуду гостру, да? Коли ви згинаєте, у вас гостра амплітуда. Бо якщо ви будете тримати вгорі, у вас амплітуда буде коротка, бачите, вам незручно буде. Тому вам потрібно опустити вниз і звідси вже від чола, отак, потилиці даже, да? Ви розгинаєте. Зігнули. І туди вставляємо від себе. Якщо ми працюємо, наприклад, з канатом, то ми розгинаємо мізинцем туди від себе толкаємо. Так само, як з канатом вниз. Толкаємо від себе і розводимо руки трішки в сторони. Ось так. Якщо рукоятка зафіксована, то в принципі рукояткою так само тримаємо. Ось цим місцем вставляємо, вдавляємо туди трицепс і повністю розгинаємо. Важливо повністю.